Засніжені Карпати, п'ятниця 13. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні знаходимось у Східниці. Зараз вже 15:30 і сонце вже практично сховалося за горизонт. Але я все рівно хочу пройтися сувенірним ринком, вже бачите, дуже багато бутіків зачинені, і хочу пройтися до джерела номер 3 з нафтусею. Мінеральна вода, яка популярна не тільки у Трускавці, а також і у Східниці, і завжди дуже багато людей приїжджають сюди на курорт лікуватися іменно цією водичкою. Так що, друзі, йдемо, пройдемось, покажу вам казковий ліс. Ну, бачите, вже сувенірний ринок практично майже весь зачинений, людей немає, але ну, зараз ще не сезон, ще тільки майже половина грудня прийшла. Бачите, продають сушені гриби різні. Різна продукція тут є, не тільки сувеніри, є також і товари з Європи, і з Польщі, і картини продають. Дуже багато різного всякого. Єдине, що немає людей, які би це все ходили, роздивлялись, купляли. Дуже гарно виглядають зараз Карпати. Сьогодні вже, бачите, п'ятниця. Декілька днів падав сніг, там був туман, було похмуро, а сьогодні вийшло сонце, друзі, дуже гарна погода. І, мабуть, на ранок буде мороз. Ну, обіцяють до мінус 10. Подивимось. Популярний і дуже цікавий курорт не тільки для поціновувачів мінеральної води. Дуже багато зараз у Східниці розпочато різних будівництв, різних проєктів, також вже й деякі завершені. Цього року відкрилася Східниця Апартель, досить такий відомий відпочинковий комплекс, в якому вже навіть знімали п'яту серію «Холостяка». Також у Східниці вже відкрилась зимова ковзанка. У Східниці Апартель якраз є ковзанка. До цього у Східниці не було, так що, друзі, вже можна кататися на ковзанах. Ну, шкода, що у Східниці немає гірськолижного курорту. Тут найближчий гірськолижний курорт — це у Бориславі. Називається Крутогір. Ну, зараз, бачите, сніг тільки кілька днів як випав. Ну, це ще замало снігу для катання на лижах. Ну, можливо, там працюють снігові гармати. Так само на Буковиці. Це ще один гірськолижний курорт у Бориславі. Ну, я знаю, що Буковиця завжди відкривається пізніше, там сніг буде, але це вже питання часу, оскільки вже з понеділка йде різке потепління, тому не знаю, друзі, побачимо, коли буде відкриття. Я знаю, що на Буковелі вже відбулося відкриття. Також катаються вже і на Драгобраті, там снігу побільше. Ну, у нас ще снігу не так багато, як би хотілося, але краса неймовірна, неймовірно казковий ліс, оці всі смереки. А повітря просто не передати камерою, дуже свіже, таке насичене запахом хвої.
Омелян Стоцький, перший відкривач якраз східницьких вод. Є йому тут і пам'ятник у Східниці. Ну, я так розумію, що не всі катаються на лижах, не всі спортсмени, не всі професіонали. Тому дуже багато людей приїжджають на курорт у Східницю і у Трускавець, особливо в період різдвяно-новорічних свят, оскільки тут завжди дуже багато колядок, різні заходи цікаві, дуже багато снігу, красиві місця, гарно посидіти десь, відпочити, душею відпочити, прогулятися лісом і також оздоровитися курсом мінеральних вод. Ну або якихось там глінтвейнів і так далі. Ну, що кому лікар приписав. Ну, дивно, зараз білочок ми не бачимо. Зазвичай тут цією стежкою завжди проходить дуже багато людей. Бачите, стежка протоптана. Ну, зараз вже після обіду майже вже сонце зайшло. Тому вже і людей менше, і білочки, напевно, вже ситі. Є різні годівнички вздовж усього маршруту. Також, друзі, часті коментарі задаєте під відео, як добратися до Східниці, наприклад, зі Львова. Ну, зі Львова можете проїхати напряму в Східницю від залізничного вокзалу, їде прямий автобус Львів-Східниця, і це без проблем. Хто прибуває, до прикладу, поїздами київським або Дніпро-Трускавець, або Київ-Трускавець. Зі Східниці можна або на таксі, або зразу, ну, графіки складені так, оцих автобусів, які курсують між Трускавцем і Східницею, що під час кожного прибуття потяга, ну, чи це київський, чи це дніпровський, чи це просто електричка зі Львова, вас завжди чекає з другої сторони перону. Там не важко, можете розпитати людей, не важко знайти, стоїть автобус і чекає на людей Трускавець-Східниця, і без проблем. Зараз ніби ціна там 45 гривень від Трускавця до Східниці. Дуже комфортні автобуси возять. Бачите, ми вже підійшли до джерела номер 3 з нафтусею. Людей небагато, люди набирають водичку. Це таке, бачите, необлаштоване джерело. Можна сказати, дике. Люди просто звідси набирають. Без накриття, без нічого. Ну, я думаю, що це все в процесі, оскільки у Східниці дуже багато є різних джерел і вже дуже багато досить гарно, непогано зроблені різні такі бювети, поробили. Ну, самий такий вже цивілізований — це бювет із содовою водою, оскільки раніше там доходило до бійок, коли набирали воду, там, ну, воду люди набирали місцеві і продавали її за гроші. І там чуть не бились за склянку цієї води. Зараз це все централізовано. Є охоронець, дозволяють набирати літрову пляшку без проблем, безкоштовно. Хто хоче більшу, там від 5 літрів, там, ну, за символічну плату можуть набирати і так. А дехто умудряється кілька разів зайти з літровими пластиковими тарами і набрати, і також набирати 5 і 10 літрів, скільки завгодно. Ну, черг зараз таких немає, оскільки менше людей на курорті. Війна внесла свої корективи в відпочинок українців, так що, ну, ось така ситуація. Заворожуючий ліс, дійсно казковий. Ну, бачите, вечірній час, я так розумію, що вже люди хочуть прийти попити водички і, напевно, йти на вечерю, оскільки вже близько наближається до 16:00. Тут, друзі, першу половину дня до обіду був туман і дуже хмарна погода. Сонце вийшло вже після обіду, і я вирішив приїхати в Східницю. Перед тим я був вже у парку Пантелеймона Цілителя. Відео також буде на каналі. А ще є, друзі, на каналі відео, які я знімав, коли ще не було снігу. Ну, кілька днів тому, минулого тижня, я приїжджав у Східницю і знімав відео, і також розповідав про святкування новорічних свят і про ціни, скільки ж коштує новорічна ніч у Східниці, де найдорожче. Ну, там був топ-3 місць, де по цінах, де можна зустріти Новий рік у Східницю. Так що, друзі, кому цікаво, в описі під цим відео буде посилання на відео, яке знімав я раніше. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Я знаю, що всі, хто відпочивають в Східниці, полюбляють продивлятися відео. Хоча вони зараз не в Східниці, наприклад, десь по своїх домівках, але вони кажуть, ніби повернулися знову у Східницю, приїхали знову. Ось тут ще є такі невеликі колиби, де можна скуштувати страви на мангалі.
Люди також полюбляють тут зупинятися. Ну, бачите, в Східниці десь приблизно 15 см снігу. Ну, я думаю, що не більше. І тут, бачите, готують різні страви у казковому лісі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм канал. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!